Експлуатацію поїзд нового покоління МФ-19. Серед переваг це зручні комфортні сидіння, покращена інформація для пасажирів та посилена безпека завдяки відеоспостереженню. Якщо говорити про відкриття нових станцій, то минулого року перед Олімпійськими іграми було продовжено 14-ту лінію аж на 7 станцій. Щодо вбиралень, то вони є, але не на кожній станції. На мою думку, на метро в Парижі дуже зручно добиратися в будь-яку точку міста, але, звісно, і у романтичній французькій столиці не обійтися без штовханини в години пік та переповнених вагонів.
Почули, зафіксували, повертаємося до студії. Ми працюємо у Києві, у столиці України, працюємо у прямому ефірі. Отож, друзі, долучайтеся активніше до нашої розмови. Ми обговорюємо те, що відбувається в Україні з хвилину на хвилину. Буквально очікуємо трансляцію, де будемо разом зі всім світом стежити за зустріччю між прем'єр-міністром Угорщини Орбаном і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Отож, будемо аналізувати. З нами сьогодні у студії Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Пане Євгене, мої вам вітання.
Вітаю, пані Діна.
Павло Жовніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень. Пане Павле, мої вам вітання.
Доброго вечора.
Отож, друзі, традиційно говорю, що ми працюємо і залучаємо вас до нашої розмови. Тема номер один, яка стосується точно кожного українця, це урядові програми, це те, що голосують у стінах Верховної Ради, це про наш соціальний достаток, про збільшення соціальної допомоги для різних верств населення. Бачите вже на екранах. Ви підтримуєте різке збільшення урядових соціальних програм. Так, людям потрібна допомога, лише малозабезпеченим. Ні, у України немає грошей. Допомогу лише на Збройні Сили України. Ж нагадаю, що уряд затвердив програму, де 1000 від президента України для кожного, хто проживає на території, 6,5 для малозабезпечених сімей, для вимушено переселених осіб. І ще деякі аспекти, які ми обговорювали у першій годині. Я сподіваюся, що ви це все почули і для себе проаналізували. Пане Євгене, що оберете? Наскільки важливим є на соціальну сферу життя, а не на військову сферу? Це те, що стоїть на вагах.
Ну, ви знаєте, люба програма повинна мати джерело фінансування. Якщо таке джерело є під час війни, тоді, коли у українського народу є дуже величезні проблеми, рівень бідності дуже високий, дуже велика кількість незахищених верств населення, то, звичайно, соціальна допомога повинна бути і повинно дійсно шукати ті джерела, які б могли б це покрити, ці всі розходи. Але от я б сказав би так, є дійсно певні категорії, які дійсно дуже серйозно потребують допомоги. От, наприклад, 1000 кожному, да? Ну, я не розумію, 1000 і депутатам, 1000 і бізнесменам, тобто, виходить, всім громадянам України по 1000 гривень. Навіщо це?
Адресна допомога, є тимчасово переміщені особи, є особи з інвалідністю, є там багатодітні сім'ї і так далі. Да, оці категорії повинні в першу чергу були б бути забезпечені соціальними виплатами, підвищення соціальних стандартів під час такої складної ситуації, як повномасштабна війна. Ставити на терези, я з вами погоджуюсь, звичайно, важко з одного боку, якщо не фінансувати Збройні сили, не фінансувати сектор безпеки і оборони, звичайно, це може взагалі підірвати всю систему існування держави, суверенітет і так далі, і дуже багато може бути наслідків. Но треба шукати баланс, а саме головне, щоб було джерело фінансування. Тобто я, в принципі, підтримую соціальні програми, збільшення соціальних програм фінансування, але треба правильно визначити категорії, які в першу чергу потребують цих соціальних програм.
Пане Павле, можливо, це до виборів готується. Ця думка є також дуже розповсюдженою посеред українського суспільства, що і бюджет на 2026 рік, проект, який ми бачили, це також не про продовження війни, а про підготовку до проведення виборів.
Я в основному погоджуюсь з думкою пана Добряка. Я думаю, що так, під час війни допомога – це пріоритет повинен бути. Ну, тут у вас, я розумію, що ви коротко писали, лише на ЗСУ. Я думаю, що правильніше було б написали на Сили оборони України.
Угу.
Тобто всі тут.
Угу.
Але в той же час я пам'ятаю фразу, яку принаймні приписують Маннергейму, що ми повинні створити таку Фінляндію, яку люди, яку громадяни захочуть захищати. Тобто не можна робити так, щоб були ті, хто, ну, буквально живе на копійки. Тобто другий пріоритет – це малозабезпечення. Два інших – це, по-моєму, вони не суттєві тут. ЗСУ в першу чергу і малозабезпечення.
Сил оборони і малозабезпечення. Що стосується підготовки до виборів, вам не видається, що цей процес зараз набирає обертів? Чи немає до цього ніяких абсолютно підстав?
Я не знаю, про вибори ми вже говоримо другий рік, і їх немає. Ми будемо дивитися. Тобто для мене найголовніше – це не те, про що говориться, а те, що робиться. А зараз я бачу, якщо практику дивитися, абсолютно нормальна ситуація, коли йде в Ютубі, на Тіктоках наші військові з лінії фронту просять грошей для грузовика, для того, щоб забезпечити себе. Тобто це не забезпечиться державою. Так не повинно бути. От цього не повинно бути. Тобто, в першу чергу, це сили оборони.
З хвилини на хвилину має відбутися зустріч Орбана і президента Сполучених Штатів Америки Трампа. За даними угорської сторони, будуть підписані угоди в галузях енергетики та оборони. За даними західних медіа, Орбан планує пояснити Трампу, чому Будапешт повинен і надалі купувати нафту та газ з Росії, отримати якесь звільнення від американських санкцій проти російських компаній «Роснефть» і «Лукойл», санкції, які були введені Трампом. Натомість Угорщина готова збільшити співпрацю із Сполученими Штатами у сфері ядерної енергетики, зокрема в питаннях малих модульних реакторів, зберігання палива та відпрацьованих ядерних відходів. The Guardian, зокрема, пише, що Орбан має одну єдину мету – переконати Трампа зустрітися із Путіном в Будапешті, зокрема і тому, що візит Трампа в Угорщину нібито допоможе Орбану виграти вибори, які мають відбутися наступного року. І маємо позицію президента Зеленського, неодмінно зараз вам її презентуємо. Підтримує Трампа і Орбана, їхню зустріч мається на увазі лише за умови реального результату. Мовляв, реальна мета таких перемовин невідома, але позиція для України чітка. Будь-який формат, який веде до миру, буде підтриманий. Водночас він жорстко розкритикував зустрічі без реальних наслідків і назвав їх політичним піаром. Давайте почуємо.
Якщо є зустріч, де б вона не була, яка точно дає припинення вогню і закінчення війни, Україна буде підтримувати ті чи інші формати. Я завжди про це говорю. Якщо зустрічі потрібні для електорального салюту пана Орбана і без результату, то ми не можемо таке підтримувати. Безумовно, безрезультатні зустрічі про нас і без нас, ну, вони тому і безрезультатні, тому що без нас, на мій погляд.
Є багато позицій, Євгене Дмитровичу, я поправлю. Так, The Guardian, зокрема, писав ще одну мету. Це переконати Трампа зустрітися із Путіном в Будапешті. А перша мета, як ми розуміємо, це якимось чином посприяти пом'якшенню санкцій, які стосуються Роснефті і Лукойл, які, власне, є і на території тієї самої Угорщини. Для чого здійснюється поїздка саме зараз? Яка, з вашого огляду, головна мета, ціль і чого очікувати після цієї зустрічі?
Значить, там є дві цілі: політична і економічна. Політична полягає дійсно в тому, що на сьогоднішній день електоральні позиції Орбана дуже похитнулися, це правда. І в основному в Угорщині в містах люди достатньо критично налаштовані до правлячої партії і безпосередньо до прем'єра Орбана. Сільська місцевість там зовсім інша ситуація, але дійсно є питання загрози майбутньої політичної кар'єри Орбана. Ну, хоча він вже 15 років знаходиться при владі, да, вже треба було б йому на пенсію йти.
У нього активи дуже непогані, у нього і у його оточення. Але він хоче знову отримати певне політичне продовження своєї кар'єри і так далі. І дійсно тут є два фактори. Перший фактор. В Будапешті, якщо буде проведений саміт Трамп-Путін і будуть досягнуті певні моменти по врегулюванню війни Росії проти України, дійсно для нього це, ну, великий електоральний плюс перед вибором. Якщо цієї зустрічі не буде, то принаймні він буде переконувати і просити Трампа, щоб Трамп здійснив візит в Європу, в тому числі і відвідав Угорщину. Це теж для нього має таке значення політичного характеру. А тепер друге, це головне, економічне. В економічному плані Орбан хоче переконати Трампа, щоб було виключено для Угорщини, для величезної глобальної країни, яка не може без нафти і без газу існувати в цьому світі. Він хоче, щоб не були оці обмеження, не розповсюджувались на Угорщину стосовно Роснефті, стосовно Лукойлу і так далі. Чому? Тут проста схема. Орбан і його оточення мають величезні надприбутки від того, що вони купують дешеву російську нафту, газ, переробляють її і продають в Європу. На цьому вони мають дуже величезні надприбутки. У них дуже великий зв'язок з російськими кримінальними структурами, з російськими політичними структурами і так далі. Там же не тільки Лукойл, Роснефть, там і Росатом, там дуже багато зв'язків, які оцю сітку зробив Орбан, коли він став прем'єр-міністром. На сьогоднішній день дуже цікава була заява найкрупнішої компанії нафтогазової МОЛ угорської, яка, в принципі, сказала, що при певних обставинах ми можемо відмовитись від російської нафти.
Ми можемо її почути буквально для підтвердження, будь ласка.
У разі значного скорочення поставок нафти трубопроводом «Дружба» компанія МОЛ може збільшити використання адріатичного трубопроводу і забезпечити близько 80% потреб своїх нафтопереробних заводів, що не мають виходу до моря, хоча це пов'язано з більш високими технічними ризиками і логістичними витратами. Йдеться у фінансовому звіті МОЛ, опублікованому в п'ятницю. Агентство Bloomberg.
Будь ласка.
Тобто зменшуються прибутки оточення Орбана і безпосередньо Орбана. Але сама компанія, корпорація дуже-дуже потужна, вона котується по світу, МОЛ. Вона, до речі, видобуває нафту і в Азербайджані, і в Іракі, і так далі. Тобто заміщення можна було б прекрасно зробити без ніяких проблем. Але вони не хочуть, їм, звичайно, вигідно качати дешеву російську нафту по своїм домовленостям, ще з дисконтами певними, да, і після того заробляти на цьому надприбутки над продажами світлих нафтопродуктів. Але, в принципі, вся ситуація, якщо б вони повністю відмовились від газу і нафти російської, ніякої загрози б енергетичної безпеки Угорщини не було. Тут приватні бізнес-інтереси. Мені цікаво, що він буде пропонувати Трампу. Або долю в бізнесі, В якусь частину, хоча я не розумію, Трамп оголосив і Європі, і іншим країнам, да, і Індії. Ну, Китай не зачіпнув, зрозуміло, тому що там у них свій порядок денний після торговельної війни, що покупка російських енергоносіїв – це продовження війни, це підвищення обороноздатності агресивних дій Російської Федерації на полі бою в Україні. Да? Ну, так він заявляв, принаймні. І я думаю, що він повинен вести цю позицію і не дати можливості Орбану зробити якісь виключення. Як тільки він зробить виключення Орбану, то будуть ще інші варіації, коли будуть говорити, ну, Угорщина, що вона найпотужніший виробник якихось критичних матеріалів чи ще чогось іншого, що потрібно світу, чи це ви просто зберігаєте бізнес Орбана і його оточення і тим самим, в принципі, даєте можливість поповнювати бюджет Російської Федерації. А, до речі, за оці роки повномасштабного вторгнення там мільярди доларів заплатила Угорщина російській стороні за енергоносії. І ці мільярди йшли на військово-промисловий комплекс і так далі. І це все ми бачимо на полі бою в Україні. Тобто тут Трамп повинен визначатися в своїх політичних мотиваціях, в політичних аспектах, як вести перемовини з Орбаном. Якщо він буде до нього як до друга Віті, що я для нього все зроблю як потрібно, то тоді це не клеїться. От аргумент був, дивіться, от він з японцями, да, говорив стосовно не купуйте там нафту, не купуйте газ російський. Йому ніхто, мабуть, і не пояснив, що там зовсім інша ситуація. І прем'єрка Японії Такіїті, вона пояснила, що ми не купуємо нафту і газ у Російській Федерації. Ми брали участь в проєкті «Сахалін-2» з 94-го року, інвестували в ці родовища в Охотському морі, і ми забираємо свій прибуток в вигляді нафти і газу, але ми не платимо гроші в бюджет Росії, яка їх витрачає на військово-промисловий комплекс і на інші моменти. Тобто це ж зовсім різні речі.
Перепрошую, повернемося. Бачимо, як Дональд Трамп зустрічає пана Орбана. Бачимо, спілкуються. Ми стежимо за тим, як розвиватимуться події. Пожали руку. Певно, на що варто звернути увагу. Трамп активно щось розповідає. Ми не маємо змоги почути, але матимемо змогу почитати в американській пресі і неодмінно відразу про це вас проінформуємо. Пане Павле, зараз відбуватиметься зустріч, певно, за закритими дверима, можливо, відбудеться спільна прес-конференція, певні очікування, прес-релізи. Чого очікуєте ви? Який ваш аналіз і для чого ця зустріч і цей візит Орбана було здійснено до Вашингтону?
В першу чергу метою Орбана є <clears throat> Перед весняними наступними виборами в Угорщині отримати фотографію, отримати картинку, коли він стоїть між Путіним і Трампом, вони потискають руки, і він там третій.
Угу.
Тобто людина, яка домоглася того, що лідер країни, яка здійснила агресію проти суверенної держави, як людина, на яку видано ордер Міжнародного кримінального суду, вона прекрасно себе почувається не десь там в Індонезії, не десь в Казахстані, а в Європі, в Європейському Союзі. Перед виборами, безумовно, для такої невеличкої країни це дуже потужний сигнал виборцям і дуже великий шанс для того, щоб Орбан таки переміг того, хто не те, що наступає йому на п'ятки, а зараз вже випереджає, маю на увазі Петера Мадьяра, лідера опозиції. Якщо говорити про нафту, я не думаю, що це основне буде питання. І, в принципі, це питання Угорщина може абсолютно спокійно вирішити. Подібна ситуація була з Чехією. У Чехії так само було, Чехія залежала від російської нафти ще до 2022 року. Зразу після вторгнення чехи приймають рішення, що ми відмовляємося. І Чехія, до речі, так само не має виходу до моря. Хоча має вихід на Дунай, який, в принципі, велика ріка, і судноплавство там є. І Чехія зараз уже вона абсолютно обходиться без російської нафти, тому що качає нафту через Трієст, через італійський порт. А Угорщина уже зараз у неї є нафтопровід, який працює з Хорватії, перекачує нафту. Але є політична позиція, і не тільки політична, а й бізнесова, тобто політична позиція, яка основується на тому, на конкретних доходах, про що колега говорив. Але тут же ще що? Орбан не тільки отримує фінансові дивіденди, да? Він цим самим, коли він не хоче, щоб Угорщина закуповувала нафту там на Близькому Сході, в Ірані, де завгодно, в Казахстані, він тим самим працює на Путіна. Тільки в 25-му році Угорщина, Росія за рахунок Угорщини заробила 4,5 мільярди євро. 4,5 мільярди євро. Тобто це все йде на війну, безумовно. Тобто всередині Європи ми маємо країну, яка знову, як уже двічі було в її історії, вона знаходиться з іншого боку, з несвітлого боку. Тобто вона в коаліції, тоді вона була прямо союзником Німеччини в першій війні, в другій війні, і вона не зробила висновків, тому що там не було проведено денацифікацію, як в Західній Німеччині. І оця ось, її обрізали територіально, і оця ось образа, внутрішня ця травма, вона в угорцях є.
І виразником цієї травми є якраз Орбан. І його підтримують якраз ті, хто так само, як він, вони про це не говорять відкрито. Вони не говорять про претензії по кордонах, але вони висувають якісь претензії, в тому числі і до України. І, на мій погляд, Україна тут повинна поводитись жорсткіше. Жорсткіше, ну, не повинно бути такого, що ми узгоджуємо з Угорщиною наші мовні і освітні закони. Як зараз заявив віце-прем'єр, що ми узгодимо з Угорщиною, потім будемо подавати туди. Тут ще один нюанс є. Чому ми повинні бути саме чітко сказати, що ні. Якщо ми чітко заявляємо ні, проявляємо силу, то якраз той чоловік, який ми бачимо зараз на екрані, пан Трамп, він якраз поважає сильних людей. Для нього всі навіть тирани, але якщо він сильний, якщо він отак от тримає свою країну і твердо відноситься до тих, хто покушається на їхні інтереси, він каже, що це гарні хлопці. І він зараз буде говорити з Орбаном, у нас була прекрасна розмова. У нього завжди прекрасні розмови з такими людьми.
Чудово, ми також маємо до цього прагнути, для того, аби зустрічатися, бо кожна країна, кожен лідер виходить виключно із своїх інтересів, і нам потрібно дивитися правді в очі. Я лише нагадаю одну історію, коли Угорщина заявила про намір утворити в Європі антиукраїнський блок, головний радник угорського прем'єра Балаш Орбан заявив, що це може суттєво перешкодити зусиллям Європейського Союзу щодо фінансової та військової підтримки України. Давайте нагадаємо пам'ять.
Це дуже добре спрацювало під час міграційної кризи, коли була Вишеградська четвірка, що складалася з Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі. Саме так ми могли чинити опір. Я думаю, що це станеться і цього разу, і буде все помітнішим. Балаш Орбан, головний радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Євгене Дмитрович, але ми чекаємо результатів виборів, як я розумію, в Угорщині. Після цього вже можемо робити певні висновки, але до виборів також є час.
Звичайно, і Угорщина показує свою антиукраїнську позицію з початку повномасштабного.